Вітаю вас! В Тернопільській області побудують підприємство по виробництву будівельних матеріалів. Вартість цього будівництва буде 15 мільйонів євро. Ну, як ви розумієте, було заявлено, що це зарубіжний інвестор. Але, <laughs> да, ви вже зрозуміли. Наш рідненький олігарх, який інвестує із офшорів. Офіційно це якби австрійська компанія, яка інвестує гроші в Україну. Але кінцевий власник — це якраз бізнесмен, успішний бізнесмен з Тернопільської області. Ну, яка різниця? В будь-якому випадку це інвестиції в економіку України. І це ще раз показує, що незважаючи на війну, незважаючи на те, що все пропало, як деякі говорять, українські бізнесмени інвестують в Україну навіть в умовах війни. Да, це українські олігархи. Оці.